Вітаю! Якщо ви любите оригінальні закуски, то цей рецепт для вас. Сьогодні готуємо капкейки з сиром та овочами. Вони ідеально підходять для сніданку, перекусу чи навіть святкового столу. Цікаво? Ну що ж, поїхали. Для приготування капкейків нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, кефір, масло вершкове, овочі. Я використовую заморожену овочеву суміш, яйця, сир, сіль, чорний перець та базилік. До речі, для приготування даної страви я використовую заморожену овочеву суміш. Її попередньо треба прогріти в гарячій воді та просушити, адже зайва волога нам не потрібна. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо з яйцями. Це мій улюблений варіант приготування капкейків, хоча здебільшого їх готують солодкими. Додаємо кефір, замішуємо. Попередньо просіяне борошно додаємо розпушувач для тіста та спеції. Акуратно замішуємо та поступово додаємо яєчну суміш. Тісто готове, тож тепер додаємо чудові овочі та, звісно, сир. І добре замішуємо. Попередньо змащену вершковим маслом форму викладаємо наше тісто. Тісто наповнюємо на 2/3. Та відправляємо в духовку попередньо розігріту до 180 градусів Цельсія на 25-30 хвилин до готовності. Дякую за перегляд. Маю надію, що дане відео вам сподобалось. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па.